Снігові барси здатні здійснювати неймовірні стрибки до 6 метрів завдовжки і 3 метрів у висоту, а їх кошенята люблять кататися зі снігових гірок зовсім як діти. Сьогодні Міжнародний день снігового барса. Але головне – це четвер. Це той день, коли ти вже не понеділок, але ще й не п'ятниця. Це як сніговий барс на середині стрибка, лапи в повітрі, хвіст у майбутньому, а серце в моменті. Сьогодні ми не просто встаємо, ми зависаємо в стрибку між ще не і вже майже. 23 жовтня, четвер, ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо зі свят. Сьогодні їх два, які ніби з одного рекламного трейлера. По-перше, День працівників реклами. Це люди, які можуть переконати навіть снігового барса купити сноуборд. Вони знають, як зробити так, щоб ви захотіли не просто каву, а кавовий вайб із присмаком пригод. Але щоб реклама не залишилася просто картинкою, потрібні День організаторів заходів. Це чарівники, які з повітря трьох людей і одного стільця роблять фестиваль, на якому навіть сніговий барс захоче селфі. Сьогодні ми дякуємо тим, хто продає мрії, і тим, хто їх реалізує без спецефектів, але з ефектом вау. І тепер про іменини. Сьогодні вітаємо Володимирів, Гнатів, Максимів, Микол, Олександрів, Яковів і Єфросиній. Це не імена, це рекламні слогани долі. Ви головні герої сьогоднішньої рекламної кампанії під назвою «Життя», сезон 2025, серія четвер. А тепер про прикмети. Повністю пожовкла верба до ранньої зими. Верба: я вже в осінньому пальто, а ви ще в футболці. Сніг випав і не розтанув, зима буде теплою. Сніг такий: я тут надовго, готуйте печиво. Ну і щоб четвер не став рекламним фейлом, по-перше, уникайте боргів. Взяті гроші сьогодні повернуться з відсотками у вигляді «ой, забув віддати». Також не конфліктуйте з близькими, бо ваші слова можуть стати рекламою, яку не знімуть з ротації. Ну і ще важливі справи відкладіть, бо сьогодні вони як сніговий барс на дієті, не стрибнуть. Ну а тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки. Овен, сьогодні ваша кава вирішить, що вона енергетик для паралельної реальності. Вип'єте і зможете стрибнути у четвер, де п'ятниця вже почалася. Телець, ваш гаманець раптом стане порталом до магазину все за 1 гривню, але тільки до 12-ї. Біжіть. Близнюки, слова, які ви напишете в чаті, перетворяться на голубів і прилетять до адресата з гілочкою оливи. Не дивуйтеся, якщо отримують +1 до миру. Рак, ваш холодильник відкриється і скаже: сьогодні я ресторан. Замовляйте, але тільки голосом. Лев, сонце призначить вас своїм офіційним фотографом. Кожен ваш кадр – шедевр. Не забудьте хештег «Сонце моє». Діва, список справ згорнеться в трубочку і стане чарівною паличкою. Махнете, і день виконає одне бажання. Тільки одне. Терези, ваша вага покаже не кілограми, а кількість оце так за день. До вечора плюс 10. Скорпіон, ваш погляд активує режим сповільнена зйомка для всіх навколо. Ви встигнете помітити, як падає листок, як хтось червоніє, і врятувати ситуацію. Стрілець, ваші ноги самі знайдуть дорогу до місця, де ви колись загадали бажання і забули. Воно чекатиме з табличкою «Термін дії не закінчився». Козиріг, ваші думки матеріалізуються у вигляді маленьких снігових барсят з паперу. Зберіть їх до кінця року, виростуть у справжні вихідні. Водолій, повітря навколо вас стане густим, як желе. Кожен вдих – ковток натхнення. Не видихайте швидко.
Ну і риби. Сьогодні ваші сни вийдуть на прогулянку вдень. Не лякайтеся, якщо раптом опинитеся в ліжку посеред вулиці. Це просто вони діляться краєвидом. По гороскопу це все, а тепер на черзі, як завжди, про головне. Дозвольте мені сьогодні вас надихнути фразою «Реклама починається з одного кадру». Сьогодні, у День працівників реклами і організаторів заходів, ми вчимося у тих, хто вміє зробити з одного кадру шедевр. Один кадр – це ваш ранок, один кадр – це ваш стрибок, один кадр – це ваше так дню. Працівники реклами знають, не треба всього сюжету, щоб зачепити. Досить одного погляду, одного слова, одного «я стрибну». Організатори заходів знають, не треба ідеальних умов, щоб сталося диво. Досить одного стільця, одного мікрофона, одного починаємо. Ви і режисер, і актор, і глядач свого життя. Сьогодні дозвольте собі бути одним кадром. Не чекайте ідеального світла, ідеального настрою або ідеального четверга. Зробіть один стрибок, один дзвінок, один дякую, один сміх. Бо великі історії не починаються з одного дня, вони починаються з одного кадру, і цей кадр ваш, тож знімайте. Ну а я, як завжди, дякую, що ви зняли цей кадр зі мною. За ваші посмішки і тихі я стрибну. Нехай цей день буде сповнений стрибків, реклами добра і організації чудес. З вами був Р про Ранок, тримайтеся, завтра п'ятниця. Приходьте у цей же час, бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.